Привіт, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про члени сім'ї або члени родини. Так що давайте, поїхали. Так, перше я розкажу про слова, потім речення. Так що перше це в нас сестра. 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 Bratr або brácha. Bratr, brácha. Це брат. Воно bratr – це більш літературна форма, а brácha – це розмовна. Ну, більше почуєте brácha. Потім мама, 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 тата, тата, тато, babička, babička. Багато людей каже бабічка, так неправильно, тому що там м'яке і, але не з чаркою, так що воно тверде. Так що babička – це бабуся, děda, děda, дідусь, teta, teta, тітка, strýc, strýc або strejda. Strýc – літературна форма, strejda – розмовна, це дядько. Потім sestřenice, sestřenice, двоюрідна сестра, а bratranec, bratranec, двоюрідний брат. Потім маємо prababička, prababečka, ну, прабабуся, praděda, прадідусь, nevlastní táta, nevlastní táta, це вітчим, nevlastní мама, це мачуха. То що можемо сказати і nevlastní bratr, nevlastní сестра, nevlastní teta. Просто додаємо nevlastní і все. В чеській мові треба запам'ятати, що сестра або bratr, bratr – це рідні, так? Sestřenice, bratranec – це двоюрідні. Так що, так, ми в українській мові привикли казати, що там моя сестра живе в Польщі, да, і це двоюрідна сестра, ну, кажемо сестра. В чеській так не можна. Просто сестра, bratr – це рідні, sestřenice, bratranec – двоюрідні. Так що, якщо ви скажете «моя сестра bydlí v Polsku», так всі поймуть, що ваша рідна сестра, так? А не там двоюрідна якась. Так що ось так. Так давайте якісь речення. Moje teta žije v Praze. Moje teta žije v Praze. Моя тітка живе у Празі. Mám čtyři bratrance. Mám čtyři bratrance. В мене чотири двоюрідні брати. Moje máma pracuje v obchodě. Moje máma pracuje v obchodě. Моя мама працює в магазині.
Moje prababička žije v Německu. Moje prababička žije v Německu. Моя прабабуся живе у Німеччині. Moje máma žije s mým nevlastním tátou. Moje máma žije s mým nevlastním tátou. Моя мама живе з моїм вітчимом. І останнє. Můj strýc bydlí daleko. Můj strýc bydlí daleko. Мій дядько живе далеко. Так що це в нас члени сім'ї, нічого важкого не є. Просто треба запам'ятати, що сестра, bratr рідні, сестриця, братанець не рідні. Все. Бажаю всім гарного дня і пока!